Вітаю вас на курсі під назвою «Терапія депресії». Сьогодні ми поговоримо про те, як ваша депресія формувалася. Тож, якщо ви ще не бачили перше заняття, краще почати із нього. І в цілому я рекомендую частоту занять не частіше, ніж раз на тиждень. Це необхідно для того, щоб інформація встигала засвоюватись, бо якщо ви все підряд передивитесь, то, скоріше за все, у вас дуже багато інформації просто пройде повз, і ви не зможете обробити це все. Якщо вам щось не зрозуміло на курсі, ви можете задати питання в коментарях чи десь в особисті повідомлення. Якщо вам необхідно вже щось розібрати більш детально, то запрошую вас уже на особисту консультацію. А зараз ми почнемо розбирати формування вашої депресії. Як і будь-яка психологічна проблема, вона формується в три етапи. Перший етап – це етап передумов. Тобто це якісь події вашого життя чи процеси вашого організму, які послужили таким от фундаментом, на якому виросла ця депресія. І вам зараз необхідно згадати, що було такого у вашому досвіді, чи дитячому, чи, може, трохи пізніше щось відбувалося, що могло послужити такою передумовою, що могло зробити вас більш вразливою людиною, ніж інші, тобто ті, в кого немає депресії. Щось таке, що було в вашому досвіді в дитинстві, чи, може, трохи пізніше, з чим ви ніби як впоралися, з чим ви справлялися до певного моменту, але що могло зробити вас більш вразливими. Тобто це могла бути холодність у сім'ї, відсутність душевного тепла, це могли бути якісь депресивні епізоди у ваших батьків, залежність у когось із батьків, РДУГ, РАС і тому подібні речі також можуть робити вас більш схильними до депресії. Тож подумайте, що, може, було у вас фізіологічно в організмі, може, ви були просто більш вразливими, ніж інші діти, чи, можливо, були якісь соціальні, фізіологічні фактори, там малозабезпечені сім'ї і так далі, і тому подібне. От що могло бути такого у вашому дитинстві, чи, може, в більш пізньому досвіді, що могло зробити вас більш схильними до депресії. І зазвичай ми з такими речами справляємося, роблячи для себе якісь висновки, часто негативні. Наприклад, якщо ми були вимушені надто рано подорослішати, якщо батьки про нас не піклувалися належним чином, і ми були змушені все тягнути на собі своє, ми можемо формувати такі висновки про те, що ми не можемо ні на кого покластися, що треба всіх вивозити, а свої проблеми нікому не показувати. Чи вам постійно казали, що у вас щось не так із тілом, що ви надто худий чи надто товстий і так далі. І ви зробили для себе висновки про те, що ви якийсь не такий, що ви не заслуговуєте любові, поки ви не станете виглядати інакше. І ось ви живете з такими негативними висновками і живете певний час плюс-мінус нормально, справляєтесь з усім, поки не наступає подія каталізатор. Тобто у вас уже був такий оброблений ґрунт під депресію, і депресивне зерно туди упало з якоюсь подією. Тобто це могла бути якась втрата, переїзд, дуже довге перебування без нормального сну, та сама війна, хвороба, вагітність. Тобто якісь зміни, не обов'язково навіть погані, негативні, але якісь сильні зміни, які могли от вас потрясти, після яких оці установки, які ви сформували під час свого раннього досвіду, вони почали вас з'їдати і формувати саме вже депресію. Отже, вам зараз необхідно описати свій досвід, там дитячий, може пізніше, просто у формі розповіді про своє дитинство для того, щоб зрозуміти, що звідти могло на вас повпливати, що звідти могло стати ґрунтом для депресії. Якщо ви згадуєте своє дитинство, юність, молодість, і там ви не знаходите таких якихось причин, то можна повторити це трохи пізніше, можна спробувати це все записувати. Можна навпаки виписати свої негативні думки про себе, про світ, про майбутнє і спробувати згадати, коли вони у вас могли почати формуватися, які події з вашого життя могли змусити вас думати саме так. Якщо прям зовсім-зовсім воно не йде ніяк, то, скоріше за все, у вас дуже багато психологічних захистів, які не пускають вас у ці спогади. В такому разі вам обов'язково необхідно звернутися до психолога, психотерапевта, для того, щоб пройти крізь ці захисти, витягти ці спогади і при цьому мати підтримку. Необхідно знайти цей досвід для того, щоб краще зрозуміти, які у вас є глибинні установки зараз, от сьогодні. Якщо ви цей досвід згадали, чи у вас є якісь припущення про те, що із вашого дитинства чи більш пізнього досвіду могло служити ґрунтом для депресії, можете подумати про те, які ви висновки із тих ситуацій, з тих періодів для себе винесли. І, скоріше за все, саме ці висновки і є джерелом депресивних думок. Можете зупинити це відео, повернутися до нього після того, як ви повиписуєте ці свої висновки.
Вам вони можуть здаватися досить таки логічними, раціональними, наприклад, там про те, що це ж і так ясно, що сенсу в життя немає, це і так ясно, що я нікчема, це і так ясно, що треба вести все самому і не звертатися за допомогою. Проте саме так і працює депресія, коли вона <laughs> змушує вас вірити в те, що вам не потрібна допомога, чи що вам неможливо допомогти. Депресія змушує вас так думати, щоб ви не зверталися за допомогою і, власне, не позбувалися від цієї депресії. І коли ви вже зрозуміли свої висновки, то можете подумати про те, яка подія в вашому житті стала каталізатором для депресії. Тут можуть допомогти спогади про те, а коли почала проявлятися ваша депресія, коли ви помітили якісь уже перші дзвіночки, коли почалися оці думки з більшою інтенсивністю, ніж зазвичай. Отже, перша частина цього заняття була у нас про дослідження виникнення депресії, про те, як саме перебігали ці ваші процеси. Якщо у вас не вдалося їх для себе більш розкрити, краще зрозуміти, ви можете або спробувати пізніше, або звернутися до мене чи до іншого фахівця. Я планувала в цьому занятті ще розкривати саме вихід із замкненого кола, проте з тією інформацією, що я дала, і з тією роботою, яку вам треба виконати для того, щоб зрозуміти причини, краще, мабуть, розбити це відео на дві частини, і саме про вихід із замкненого кола буде у третьому занятті. А зараз поки що розберіть причини і ці висновки негативні, які ви винесли з вашого негативного досвіду. Ці висновки, які ви запишете, будуть матеріалом для нашої подальшої роботи на третьому занятті.